В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Одесі і ще одинадцяти українських містах досі не затвердили мовну програму. В Полтавській, Рівненській, Вінницькій та Чернівецькій областях так і не ухвалили програм розвитку та функціонування української мови як державної. Тему обговоримо з гостею студії. До нас завітала Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Вітаю вас.
Добрий день.
Тарас Кремінь повідомив, що досі немає мовних програм у дванадцяти обласних центрах: Луцьку, Рівному, Івано-Франківську, Житомирі, Вінниці, Одесі, Кропивницькому, Чернігові, Херсоні, Запоріжжі, Харкові та Сумах. Чому ми там є в переліку? Чому досі немає мовної програми?
А, ну, гадаю, перш за все, запитання це повинно ставитися не до мене, не до нашої інституції, а все ж таки до представників органів місцевого самоврядування. А, стосовно Одеської міської мовної програми перемовини тривають вже доволі тривалий час, наскільки мені відомо, станом на сьогодні. А, в нас вже є проєкт такої програми. І, наскільки мені відомо, робота над цим проєктом вже добігає до фінального етапу. Тобто я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом ця програма буде представлена на розгляд виконавчому комітету Одеської міської ради, ну і надалі на розгляд депутатам Одеської міської ради під час сесії. Подібний документ є важливим все ж таки для підтримки повноцінного функціонування української мови як державної. В нас є рішення Конституційного суду від дві тисячі двадцять першого року, в якому йдеться про те, що українська мова – це один із елементів національної безпеки. Тому впевнено можемо сьогодні говорити про те, що питання захисту державної мови – це питання захисту нашої державності, адже ні для кого не є секретом, що наш ворог в інформаційній війні використовує мову, питання мови як один із інструментів гібридної агресії. Одразу хотілося б зазначити, що, до прикладу, Одеська обласна мовна програма, вона існує. Вона була підписана тодішнім очільником Одеської обласної військової адміністрації Максимом Марченком ще в грудні дві тисячі двадцять другого року. І вже сьогодні ми чекаємо від Одеської обласної адміністрації звіт про перший, про результати першого року виконання цієї програми.
А що має бути у цьому звіті?
А в цьому звіті, власне, вони повинні прописати, в них була затверджена програма, були затверджені певні кроки, певні виконавці, які заходи, Що вони повинні робити для виконання цієї програми, і, власне, прописати, що було зроблено, що було зроблено на місцях і так далі.
Заходи, так, які? Ну, очікуємо.
А так, важливо зазначити ще, що ці програми не взялися, так би мовити, з рівного місця і так далі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли приймався закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, в цьому законі було передбачено затвердження загальнодержавної програми розвитку та підтримки державної мови. Це її неповна назва, тому що там повна назва доволі містка і повністю характеризує, що і для чого, і яких сфер торкається. Проте, на жаль, від затвердження мовного закону минуло вже п'ять років, але цієї програми досі немає затверджено. Проте не так давно, буквально цієї осені, Міністерство культури вже презентувало проєкт загальнодержавної програми. А не так давно він був винесений на розгляд профільного комітету, з ним ознайомили Верховну Раду України. І зараз проєкт подано вже до Кабінету міністрів України для голосування і затвердження. Тому чекаємо і сподіваємося, що все ж таки з дня на день в нас нарешті буде загальнодержавна програма, в якій будуть прописані, зокрема, деякі функції виконання цієї програми будуть покладені на місця, на місцеві державні адміністрації. А відповідно, коли з'явиться ця програма, на уповноваженого буде покладена ще функція моніторингу виконання цієї програми, зокрема на всіх рівнях, тобто починаючи від громади і закінчуючи рівнем профільного міністерства, виконавця і так далі.
Тобто підсумуємо, на зараз виходить мовна програма – це як рекомендація. Це не обов'язково до виконання, поки немає закону затверджено.
Так. Так. А, загалом а, ми багато комунікували і з органами місцевого самоврядування, і з представниками місцевої влади, тому що свого часу, до прикладу, Одещина, а, вона стала першою, де мовну програму обласного рівня затвердили не на рівні обласної ради, а затвердили розпорядженням голови військової адміністрації. Але знову ж таки ми наголошуємо, що ця програма потрібна для більш якісного виконання мовного законодавства, тобто, в свою чергу, для більш якісного захисту прав наших співгромадян на отримання інформації та послуг державної мови. Ну і, звісно ж, для розвитку українського слова. А не забуваємо, що після років політики колонізаційної Російської Федерації, за роки русифікації, ну, нам сьогодні конче необхідно захищати такий от один із форпостів нашої гуманітарної безпеки.
Тобто, виходить, всі ті міста, окрім дванадцяти, де Одеса, на такому доброму рівні собі самостійно вирішили, що їх громади переходять, і в них буде ця програма, і вони будуть проводити заходи.
Так. Так.
Одеса вирішила, що поки зачекаємо.
Ем.
Зачекаємо, поки закон стукне в двері міської ради.
Не хочу, не хочу зовсім так, знаєте, погано говорити про нашу міську владу і так далі, тому що все ж таки величезна кількість заходів і сприянь розвитку української мови в нас проводиться. Нам нещодавно Одеська міська рада надіслала доволі змістовний е, звіт е, про те, що відбувається з виконанням мовного законодавства в місті Одесі. Е, Тому я все ж таки сподіваюся, що е, програма, по-перше, стане таким комплексним підходом до е, е, посилення позицій державної мови в Одесі, до посилення контролю за виконанням мовного законодавства і, звісно ж, що найголовніше для посилення популяризації української мови, тому що ми сьогодні бачимо величезну кількість ініціатив як від громадськості, так і від окремих представників місцевого самоврядування, місцевої влади і так далі в проведенні там тих чи інших заходів, спрямованих там чи на посилення позиції української мови, чи на розвиток, чи на дотримання мовного законодавства і так далі. Відразу хочу ще сказати, що Одещина, Одеська область, якщо ми говоримо все ж таки про Одещину, це не єдиний, так би мовити, регіон з мовною програмою, тобто обласна програма не єдина в нашій області. А в нас є місцеві програми в районах, і що найцікавіше, минулого року Ізмаїльський район та Болградський район, не дивлячись на такі стійкі стереотипи про а, таку а, певну русифікацію цього регіону, вони прийняли а, місцеві програми розвитку. Ізмаїльська міська рада на початку цього року виконавчий комітет також прийняв місцеву програму. Такі ж програми були прийняті в Арцизі, в Тарутино і ще, на жаль, забула одна громада на території Болградського району. Тобто ми бачимо все ж таки, що ті території, стосовно з яких надходили звернення громадян про порушення мовного законодавства, які все ж таки тривалий час на них проводилася політика русифікації, на жаль, якщо ще апелювати до радянських часів і так далі, то сьогодні місцева влада не залишила, не залишилась осторонь цього питання і активно сприяє все ж таки поширенню українського слова на цих територіях.
Що відомо про кейси з цих громад, які заходи проводять, можливо, Одесі теж є чому повчитись?
Um, мені важко зараз сказати, тому що я ще не бачила звітів перших, що вони вже провели. Я можу точково е, назвати, до прикладу, е, той самий Ізмаїл, е, де місцева влада з мого особистого досвіду всіляко сприяє. Тобто до нас час, час від часу, якщо надходять звернення, е, в нас відбувається цілком адекватна комунікація з місцевою владою, котра е, допомагає максимально е, вирішити порушення. А в Ізмаїлі е, е, проводяться безкоштовні мовні курси, мовні клуби на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. А, тобто там робота все ж таки триває. Поки що е, про Болградщину можу менше сказати, але, е, на жаль, е, районна програма стала наслідком моніторингу секретаріату уповноваженого. Я особисто і троє моїх колег були в Болградському районі наприкінці липня. Зафіксували деякі порушення, зафіксували, на жаль, доволі низький рівень володіння державною мовою серед чиновників і такі деякі не зовсім, не зовсім хороші моменти, що, ну, якщо детальніше розповісти, до прикладу, Болградський район, він славиться, мені здається, він такий найбільш різноманітний в Одещині з точки зору кількості національних меншин, етносів і так далі. І коли ми приїжджали на місця і там заходили в кабінети до чиновників і спілкувалися, ми всюди чули, що Болградщина – це такий специфічний регіон, це така національна мішанка, що там проживають компактно болгари, гагаузи, молдавани, етнічні росіяни, українці і так далі. А найбільше відсотково там переважає населення етнічних болгар, але ми стикнулися з таким моментом, що ми це всюди чули, що це етнічно і національно непростий регіон з огляду на таке от поєднання різних етносів. Але ми ніде не почули болгарської мови, ми не почули гагаузької мови, ми не почули румунської мови. Тобто нам всюди апелювали, що на території Болградського району мешкає більше ніж шістдесят відсотків болгар. Але болгарську мову ми почули тільки один раз в музеї, де за нашим проханням нам екскурсовод, колишній вчитель однієї із сільських шкіл, просто прочитав вірш Івана Вазова болгарською мовою, і так ми почули болгарську мову. Тобто ми почули, на жаль, і про те, і стали свідками того, що молоде покоління у цих от е, моноетнічних, якщо можна так сказати, селах, воно майже не знає своєї рідної мови, я маю на увазі болгарської, гагаузької, румунської і так далі. Вони всі між собою спілкуються російською. І тут ми постали перед таким доволі складним моментом, що, по суті, ось ця от політика русифікації, котра роками, десятками і століттями проводилася на тих теренах, вона поставила під загрозу виживання ось цієї національної культури, національної самобутності українських національних меншин. А я зазначу, що росіян як етнос, росіяни як етнос там далеко не в, ну, не в більшості, щоб можна було це якось логічно пояснити. І, власне, в нас в законі прописано, що мовою міжнаціонального, міжетнічного спілкування в Україні є державна мова, тобто українська. І, знову ж таки, нам потрібно щось робити з цією політикою, з цією позицією. І ем, я гадаю, саме одним із таких напрямків роботи і стало затвердження місцевої програми.
До коментарів під публікацією Тараса Креміня, там дуже багато цікавого є і те, що набрало найбільше лайків, от хочу про Одесу зачитати. Дуже прошу уповноважений із захисту державної мови не примушувати одеську міську голову та депутатів Одеської міської ради порушувати головний документ міста Одеси – статут міста Одеси. Бо відповідно до частини третьої статті тридцять четвертої статуту міста Одеси, цитую, «Російська мова є невід'ємною складовою культурної спадщини міської громади та використовується в усіх сферах суспільного життя. Органи міського самоврядування забезпечують збереження та розвиток російської мови». На сайті дійсно є ця інформація. Як це сприймати і чи законодавчо це вірно? Ваша думка?
А, так, з питанням статуту міста я особисто ближче познайомилася а, в середині двадцять другого року. Тоді до нас а, на адресу уповноваженого і, власне, в соцмережах активно а, обговорювали аналіз статуту міста Одеси, який зробила громадська організація «Зелений лист». А справа в тім, що статут міста, от ви зараз зачитали одну із норм стосовно, яка грубо порушує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Ми не забуваємо все ж таки, що нормативно-правові документи місцевого рівня, там навіть апелюючи з точки зору права, вони повинні базуватися і не суперечити законам України і Конституції України. А ця стаття, вона прямо суперечить вище названому мною закону. Але це далеко не єдина стаття, яка суперечить чинному законодавству, і мовний закон – це далеко не єдиний, якому суперечить от е, згаданий статут міста Одеси. Там до елементарного він суперечить навіть закону України про місцеве самоврядування. Там багато всіляких цікавих моментів. Я не пам'ятаю точно рік його прийняття, це був чи то одинадцятий, так?
Одинадцятий рік.
Але це було точно за часів е, мера Одеси Олексія Костусєва, е, який в багатьох своїх інтерв'ю того часу називав, що одне із е, найзначніших е, діянь його на посаді міського голови е, Одеси – це підтримка російської мови як регіональної. Я нагадаю, що Одеська міська рада стала свого часу першою міською радою, яка першою, першою міською радою і першим містом в Україні, яка проголосувала за те, що російська мова – це регіональна. Я нагадаю загалом політику Костусєва тих часів із банерами, які прославляли російську мову, акціями. До речі, за часів Костусєва в дві тисячі одинадцятому році була створена ще а, програма а, підтримки російської мови, на яку тоді виділили шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Це дві тисячі одинадцятий рік, на секундочку. Е, чималі кошти. І друкувалися на ці кошти в основному російськомовні підручники. Тоді всі школи міста Одеси автоматично стали двомовними, тобто в кожній школі батьки мали право обрати російська мова чи українська навчання повинна бути.
Обрати.
І, звісно ж, з огляду на таку потужну, я б сказала, пропагандистську навіть підтримку російської мови і трохи меншова, ну не трохи, а добряче меншовартісне ставлення до української мови. Більшість одеських школярів все ж таки навчалися в ті часи російської мови. Тобто, на мою думку, статут, який також затверджувався в той рік і який, окрім е, от, е, цитати про російську мову, е, має е, ще, е, якщо ми апелю, будемо апелювати до ідеологічних питань, е, ще низку різноманітних е, моментів на кшталт е, символіки міста е, і так далі. Це був такий радше ідеологічно-політичний документ, е, який не скільки мав регулювати е, діяльність органів місцевого самоврядування і роботу міста, скільки, по суті, став таким от політичним документом, який фактично затвердив політику тодішнього міського голови і, на жаль, політику тодішнього керівництва України. Ні для кого не секрет, що Одеса мала стати столицею проєкту «Новоросія», так би мовити, відповідно, кошти вкладалися чималі і саме у гуманітарному напрямку також. Питання в іншому, чому цей документ сьогодні досі вважається офіційним документом. Те, що він не працює, це одне. Те, що він є, це абсолютно інше.
Те, що він є на сайті офіційному, в нас змінився міський голова, в нас вже за тринадцять років нічого не переглянулось, не переголосувалось.
Так, і ми... Так, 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 так. І ми, ми також мали, і я особисто мала не одну розмову із представниками Одеського, Одеської міської ради, місцевого самоврядування і так далі. І мені говорилося про те, що робота над зміною статуту ведеться, але ця робота, це робота не одного дня. Але, на жаль, зараз вже е, закінчується другий рік, як ведеться робота над цим статутом. І, до речі, нагадали мені також, вважаю, що варто актуалізувати знову ж таки це питання, ну, тому що, насправді, погоджуюся з вами, е, неприпустимо, особливо під час того, що відбувається сьогодні в нашому місті. Хочеться вірити, знаєте, що це радше таке питання недогляду, так би мовити, аніж якась цілеспрямована політика.
Тобто це просто недопрацювання, так?
Мені в це хочеться вірити.
Хочеться, але хочеться змін, щоб там, щоб статут міста Одеси, українського міста, не суперечив українському законодавству.
Звісно, звісно.
Ще до коментарів. Програми – це добре, але якщо столиця, Харків, Одеса, Дніпро не будуть говорити державною мовою, ця вся робота програм буде мати зовсім невеликий результат. Чи згодні ви з таким?
Абсолютно не згодна, ну, тому що, власне, програми і створюються для того, щоб ці міста говорили українською мовою. В програмах прописані, і в державній, власне, програмі прописані і популяризація безкоштовних курсів української мови для абсолютно всіх верств населення і соціальних категорій в тому числі. Програми передбачають популяризацію, випуск продукції українською мовою, починаючи від друкованої продукції, закінчуючи теле, радіо, відеопродукцію і так далі. Тобто, власне, ця програма і створюється для того, для, ем, так би мовити, лагідної українізації. Не всі люблять цей термін, так, не всі люблять цей термін, але от мені здається, що програма – це, власне, про...
Якісних змін.
Не забуваємо, що у нас в держави є різні інструментарії для подолання русифікації. От програма – це один із елементів лагідної українізації, мені здається.
Ще було питання, а як на рахунок дитячих різних гуртків, студій, досі російською приватні гуртки надають послуги? Як тут зарадити?
Um, Законодавчо це доволі важке запитання. Я скажу відверто, я є представницею вже більше ніж півтора роки. За цей час мені особисто на розгляд, я навіть не пригадаю, щоб надходили звернення, які б стосувалися порушення мовних прав під час відвідувань дитиною тих чи інших гуртків і так далі. По-перше, тут треба розуміти взагалі, чи в особи, чи там, яка проводить отаку от освітню навчальну діяльність, чи вона є юридичною особою, щоб ми могли вживати заходів відповідно до чинного законодавства. Це по-перше. А по-друге, навіть будучи юридичною особою, чи прописане у неї в е, цих кодах діяльності, в кведах саме освітня діяльність, чи можна це назвати освітою.
Так.
Тому е, тут
Бо якщо це освіта, то тільки українська мова.
так, то освітній процес державної мови, але знову ж таки ми повинні кваліфіковувати, що це було. Тому що, наприклад, якщо це назвуть там якийсь майстер-клас публічним заходом, то публічні заходи, якщо це приватні особи, мають право організовуватися будь-якою мовою, в принципі.
Угу.
Закон їх не зобов'язує.
Так.
Закон публічні заходи зобов'язує державною проводити тільки комунальні або державні установи, або організації, засновниками яких є комунальні або державні установи. Тобто, знаєте, це один із тих випадків, я доволі часто чую про якусь проблематику в тій чи іншій сфері, але, на жаль, я не маю конкретики, тому що звернення, скарги з цієї проблематики не надходять. І, відповідно, коли ми говоримо про вирішення цієї проблеми і вирішення її в законний спосіб, то повинен працювати ось цей от цілісний алгоритм і механізм. Тому що із серії, так, із серії, що всі гуртки російською проводяться, добре, давайте показуйте конкретний гурток, конкретну юридичну особу і будемо з нею конкретно спілкуватися за той чи інший прецедент.
Скарга, так, заява. Так. Про гроші. От ви згадували про програму Костусєва. Тут у нас на державну програму сприяння опануванню державної мови виділили сім мільйонів триста сорок тисяч гривень. На що кошти будуть витрачатись? Я так розумію, це і...
На державну?
Так, на державну програму. Це Тарас Кремінь вказав.
А там, наскільки мені відомо, от зараз, можливо, там якісь інші цифри і й цифри, які зараз в нас є, у проєкті державної програми, яка розписана до дві тисячі тридцятого року, передбачено на її виконання більше восьми мільярдів гривень.
Угу.
А, тобто ці кошти, а, там насправді величезна кількість галузей і напрямків, в яких повинна працювати ця державна мовна програма, починаючи від елементарного, як я вже сказала, мовні курси для громадян, Популяризація, що мається на увазі і соціальна реклама, і виготовлення продукції, так це і підтримка української книги, і головне підтримка українського мовознавства, тобто е, наукових досліджень в галузі україністики, соціолінгвістики і так далі. Е, це е, виділення коштів на розробку словників українських, української термінології. Тобто там насправді величезна кількість напрямків, де, на жаль, у нас є ще прогалини в нинішній політиці, і їх потрібно заповнювати. Тому що говорити елементарно, наприклад, про українське законодавство, у нас досі немає офіційних перекладів міжнародних, міжнародних правових документів, які були ратифіковані Україною. Ну, тобто навіть до елементарного.
Ярослава, дуже дякую вам за розмову. Дякую, що ви завітали. Ярослава Вітко-Присяжнюк була цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.